Привіт! Це Тетяна Цирульник і підсумки тижня. Оскільки я зараз не в Полтаві, я зараз у Гайденберзі. Ось на задньому плані дуже відома споруда Гайденберзька фортеця в стилі Ренесанс. Я там була, а тепер спустилась і вирішила ж таки підбити підсумки тижня з паном Дімідовичем, який у Полтаві десь подумки зі мною. Що у нас відбулося в Полтаві важливе? Я завдяки сайту Коло Ньюс і коментарям, і подіям, які відбувалися в Фейсбуці, зараз коротенько підіб'ю те, що я виписала. Вітаю полтавську молодь із випускним. Це дуже хвилююче. Насправді, сама себе пам'ятаю, жахливі буклі, жахлива яскраво-жовта випускна сукня, жахливі підбори, які я вдягнула перший раз в житті. Мужності вам! Все у вас має вийти. І сукні, підбори, і невдалий випускний, якщо так сталося, це не найгірше, що може бути в житті. А далі будуть тільки перемоги. І ще полтавська молодь відсвяткувала День молоді. Хто виграв авто? <laughs> Від мера. Мені дуже цікаво, хто, яка марка цього авто і чи має ця людина права, бо це молодь, яка у нас не дуже автомобільна, і чи голосували вони за мера, і чи будуть голосувати на наступних виборах. Отакі у мене питання, сподіваюся, пан Дімідович дасть мені на них відповідь. Так, і ще День міста Кобеляки. Вітаю, Кобеляки, у мене там є друзі живуть, вітаю вас усіх, хто там був гурт, Антитіла, здається. Ну, дуже добре, я вважаю. Так, що у нас ще із хорошого? Хороше закінчилось, тепер погане. У нас відбулася чергова акція біля кінотеатру Котляревського. Е, є пан Дімідович мені, мабуть, зараз буде опонувати, що нічого хорошого в тому, що це була силова акція, що зносили конструкцію, що в цьому, що це не добре, а я скажу, що це добре, тому що в черговий раз ми підняли проблему бездіяльності міської влади, яка не може проконтролювати, що виконувався припис ДАБІ, де сказано, що будівля незаконна. От, якщо міська влада, якщо поліція не може цього зробити, то це робить громадськість, Національний корпус, Сокіл Свобода, не знаю, хто там був. От, і якщо через те, що громадськість пошкодила будівлю, там відбудуться якісь незворотні зміни, то винна в цьому міська рада, яка абсолютно бездіяльна. Що ще у нас по подіях в моїй шпаргалці? В Полтаву приїжджав Аваков. Він приїжджав в Полтаву, не знаю навіщо, мабуть, того, що з Полтавщини родом його помічник і колега Ківа. Не знаю, намедом йому тут намазано, нова поліція і так далі. А, із позитивного благодійний бал «Баланс». Що мене найдужче цікавить, знову ж таки гроші. Скільки було зібрано коштів?
Я тому що дуже скептично ставлюсь насправді до цих благодійних заходів. Дуже часто заявляють дуже гучні цілі, витрачають дуже багато коштів, зокрема спонсорських коштів, там Мерседес профінансував благодійний бал в театрі Гоголя, заявили, що потрібно тридцять мільйонів, зібрали тридцять тисяч. Отакі благодійні бали мені не подобаються. Мені треба, щоб малим коштом зібрали багато грошей, набули розголосу і в подальшому був якийсь результат. От, пане Дімідович, якщо ви знаєте інформацію, скажіть, скільки коштів зібрали на балу «Баланс». Що ще? У мене все по подіях тижня, тому що мені звідси погано видно, що там відбувається в Полтаві, але є коротке оголошення, всі знають або не знають, я так я сама скажу, у мене день народження, і тому хочеться не тільки подарунків, а й дарувати подарунків. Той, хто напише в коментарях пропозицію, рекомендацію, що зробити нам з нашим відео, щоб воно було цікавішим, і чий коментар збере найбільше лайків від інших коментаторів, той від мене отримає сувенір з Германії. Все по-чесному. Написав пораду, отримав найбільше коментарів від інших фейсбук-френдів і отримав подарунок від Тані Цирульник. Отакі були мої підсумки тижня. Тримаємося, скоро буду в Полтаві. Наступний випуск буде вже в Полтаві. До побачення!